Привіт, майнкрафтери! Сьогодні ми підготували для вас квіз із двадцяти запитань про Майнкрафт. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Наприкінці дізнаєтесь свій ранг від новачка до майстра блоків. Готові? Почнемо! Який матеріал потрібен для створення порталу в нижній світ? Він утворюється при контакті лави з водою. Обсидіан. Обсидіан – один із найміцніших блоків у грі. Його можна зламати лише діамантовою або незеритовою киркою. Який моб вибухає при наближенні до гравця? Він такий зелений і безрукий. Кріпер. Кріпер був створений випадково через помилку в коді при моделюванні свині. Який інструмент використовується для збору пшениці? Він також ефективний і для збирання листя. Серп або мотига. Мотига спочатку була менш корисною, але з оновленнями отримала більше функцій. Який блок потрібен для створення книги? Він виготовляється з тростини. Папір. Тростина росте біля води і є основним джерелом паперу у грі. Як називається бос, якого можна викликати, використовуючи три голови висушувача? Візер. Візер – єдиний бос, якого гравець може викликати самостійно. Який предмет використовується для встановлення відродження в певній точці? Він ще такий м'який і зазвичай використовується для сну. Ліжко. Цікавий факт: використання ліжка в нижньому світі або краї призводить до вибуху. Як називається вимір, де мешкає дракон? Край. Цікавий факт, що після перемоги над драконом краю в центрі острова з'являється портал, що дозволяє повернутися в Overworld, а також відкривається доступ до краєвих місць, де можна знайти рідкісні предмети, зокрема елітру. Як називається інструмент для збирання каменю? Кирка. Кирка з незеріту є найефективніша. Що потрібно, щоб приготувати зілля? Без цієї штуки не звариш навіть чай.
Зіллєварка. Вперше зілля з'явилось у версії один нуль нуль. Який моб не боїться сонця? Він мило микає і їсть травичку. Вівця або будь-який пасивний моб. Цікавий факт, що вовна потрібна для ліжок і банерів. Який предмет дозволяє дихати під водою? Зілля водного дихання. А зварити його можна з риби пуголовик. Скільки сердечок має гравець за замовчуванням? десять або двадцять ейч пі. Цікавий факт, що виживання дорівнює баланс голоду і здоров'я. Який моб має вісім ніг і часто лізе по стінах? Павук. Уночі агресивний, а удень мирний. Як зробити книгу чарів? Без цієї штуки ви не зачаруєте нічого. Зачарувальний стіл. Для найкращого ефекту постав п'ятнадцять книжкових полиць. Який моб допомагає вам у бою та носить речі? Лама або приручений вовк. Вовк нападає на ворогів гравця. Як зробити компас? Чотири заліза плюс червоний камінь. І компас показує завжди на світову точку спавну. Як можна потрапити в край? Зібрати очі Енду і активувати портал. Очі Ендермена можна здобути, лише перемігши його. Як створити маяк? Тут без зірки візера ніяк. Зірка візера плюс скло плюс обсидіан. Маяк дає бафи гравцеві поруч. Як виглядає тварина з носом у формі літери Т? Її всі гравці люблять. Свиня вперше з'явилась у самій ранній версії гри.
І підрахунок результатів. нуль п'ять балів блочний новачок, шість дванадцять балів крафтер середньої руки, тринадцять сімнадцять балів алмазний профі, вісімнадцять двадцять балів лорд пікселя. Напишіть в коментарях свій результат і який ваш улюблений моб у Майнкрафт. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити квізи. Наступний рівень Minecraft Hardcore Challenge. Не забудьте увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити його. До зустрічі!